Скаутський дух у хустині. Усі активні та колишні скаути світу нині святкують День хустки. Хай би де вони були – на роботі чи відпочинку, вдома чи у мандрах, обов'язково пов'язують на шию головний символ.
Тому якщо ви побачите сьогодні когось а, на вулиці в хустинці, от такі от, то ви будете знати, що це скаути.
Стати скаутом можна у будь-якому віці, ось тільки бути ним і легко, і водночас відповідально, кажуть пластуни. Потрібно дотримуватися здорового способу життя, щодня робити добрі діла.
Найважливіше, а, що а, пластун – це людина, яка а, буде допомагати іншим, яка буде а, допомагати розвивати свої, свою батьківщину. Пластуни, вони мають там головні обов'язки бути вірним Богові і своїй батьківщині.
Пан Мирон уже шостий рік поспіль теж відзначає це свято. За свій п'ятдесятичотирирічний пластунський стаж чоловік має дві скаутські хустки.
Ця досить нова, тому що мій курінь, це підрозділ, недавно е, вибрав ці кольори і відзнаку. Е, а так то хустка моя, яку я мав е, першу, була зі мною вже десь тридцять років.
Відданий член організації і Борислав. Він став пластуном одинадцять років тому, ще у рідній донецькій школі. А тепер у столиці про скаутський рух розповідає своїм колегам. Хустку не зав'язують, пояснює чоловік. Вона має шлювку, яка плететься за принципом гуцульської коси із різнокольорових ниток.
Шлювка отак е, тісно сплетена, це показує з'єднання всіх пластунів е, між, без різниці на вік, і те, що вона от скріпляє е, твою хустку, це тобі згадка про те, що є от ти, а є ще молодші за тебе, є старші за тебе, ну і це так згуртовує.
У світі об'єдналося понад тридцять п'ять мільйонів скаутів, з них десять тисяч українських пластунів.
Я знаю, що от пластуни – це таке коло, коло людей, коли навіть якщо ти не знаєш, хто це саме людина, якщо ти знаєш, що це пластун, ти без проблем можеш на неї покластися.
Наталка Фольовчук, Олена Порошан, «Соціальний пульс».